Тут починалося становлення Харкова. Саме це зазвичай кажуть, розповідаючи про університетську гірку. Та сьогодні на цій локації люди в сигнальних жилетах.
Здійснюються на сьогоднішній день роботи такі. Ложиться плитка, потім каналізація. Вже пролажуємо труби на газове оборудовання повністю. Виконуємо, да, якісно, тому що, ну, це наша робота. Є складнощі, труднощі, от, ну, такі мелочі, так сказати.
Та чим зумовлені ці роботи? Справа в тому, що стан університетської гірки викликає суттєве занепокоєння фахівців. Війна принесла Харкову багато руйнацій, і ця історична місцина не стала винятком. Обстріли та постійна вібрація дали про себе знати. На схилах тамтешнього скверу зафіксували зсув ґрунту.
Ну, наше місто постійно перебуває під ракетними ворожими обстрілами, тому це детонація, яка постійно в місті є, це і є основна причина, чому виникла ця проблема.
Ігнорувати проблему було б ризиковано, адже йдеться не просто про ландшафт, а в першу чергу про безпеку харків'ян.
Це може привести до цілої катастрофи. Ми з вами знаємо, що внизу у нас знаходиться вулиця Клочківська, узвіз, і тому це у нас може привести до, не дай Бог, до загибелі людей.
Зважаючи на нагальність проблеми, Департамент будівництва та шляхового господарства Харківської міськради уже розгорнув на локації масштабні роботи, покликані убезпечити містян від можливих негативних наслідків та привести місцину до ладу.
Комісією з надзвичайних ситуацій було прийнято рішення щодо негайного проведення робіт до ліквідації, і тому технічні рішення, які були закладені в основу цього проекту, це, по-перше, укріплення схилу палями, бо це в нас насипна частина міста, треба було зняти насипний ґрунт, а також будова розвантажувального майданчика для того, щоб розгрузити цю площадку і зменшити навантаження на сам схил.
Окреме питання – стара каналізація, а точніше її відсутність. Тож у проєкт включили сучасне водовідведення, яке вбереже від майбутніх руйнувань.
Також тут є ще одна проблема, оскільки це стара частина міста, оскільки тут немає ливневої каналізації, тому в проект обов'язково було включено те, що у нас повинно бути рішення до водовідведення, щоб ми не зазнали цих руйнацій в майбутньому.
У профільному департаменті наголошують, після завершення ремонту територію біля скверу Вічного вогню приведуть до ладу. Це не лише питання краси, а й повага до місця пам'яті.
Після того, як будуть проведені будівельні роботи, тут буде проведено благоустрій території, бо, як ви бачите, на майданчику тут працює важка техніка, тому те покриття, яке є сьогодні, В цьому сквері вічного вогню воно познало зашкоджень. І після того, як будуть закінчені будівельні роботи, буде територія відновлена та проведені роботи по благоустрою цієї території.
За словами фахівців, у результаті ремонту місто отримає не тимчасовий компроміс, а повноцінне вирішення проблеми, що дозволить зберегти університетську гірку для наступних поколінь.
Якщо ця проблема виникла, то вже інженерні та проектувальні рішення, вони направлені на те, щоб цю проблему рішити і більш до неї не звертатися.
Зважаючи на специфіку цієї історичної місцини, складнощів тут не бракує. Та попри все, робота не зупиняється. Команда тримає темп, бо знає, заради чого працює.
Після того, як ми вскриваємо ґрунт, ми бачимо, якісь там комунікації проходять або якісь ще там інженерні системи, тому ці проблеми постійно виникають, але ми для того є, щоб їх вирішувати.
Роботи на локації тривають уже близько 3 місяців і, як прогнозують у профільному департаменті, будуть завершені до початку серпня. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Станіслав Гришко. Харків. Новини.